Поглянувши на мій канал, ви могли подумати, що вся українська анімація крінжова та незграбна. Проте скажу, погано дивилися, і сьогоднішній екземпляр чудовий цьому доказ. Якщо не в темі і не шарите, що це за універ такий, то скажу, що універ хороший. Не рівень львівського політеху, звісно, але десь поруч. І взагалі, дивіться оце відео, щоб шарити. Сьогодні детально, з мемами і іншими приколами препарую і оціню для вас другу і третю серії цього мультсеріалу. Потрапляємо в типовий гуртожиток, умовам в якому позаздрить найзавзятіший сталкер.
Та ти що, гарантовано 5 секунд і повний відпад.
Остап не настільки стійкий і витривалий, тому вирішує шукати квартиру. За дивовижним збігом обставин, брат Андрія не повернеться з експедиції в Антарктиці в зовсім притомному виді. Професорові Мурштейко потрібна поміч, і за просто так пацани горбатитися не збираються. Тому він пропонує їм відпрошення з пар. Ні слова більше, і вони вже готові на все у будь-якому форматі. Оскільки експерименти на тваринах це негуманно, то свій телепортатор він хоче випробувати на одному з пацанів. Через тестикульне відключення Остапа в пристрій вступає Андрій, і все спрацьовує чудово.
Estaba recontento porque había llegado.
Хлопчики розкладають речі новоприбулого. А автор явно джентльмен культури і справжній шкіряний чоловік. Бевзі переплутали коробки і взяли одну від сусідок, які теж заселяються, пробують підкотити, але факт навчання в універі Чупарського є досить відштовхуючим. Не розуміють, що втрачають. Тим не менш, Андрюха вважає, що дівчата люблять наполегливих і вирішує закотити гульбан, щоб заманити їх туди. Якщо він задумує повторити витівку неславнозвісних довбнів, очікуватиму, щоб професор Мурштейко розпиляв йому члена навпіл. Тим не менш, дівчата більше ніж розуміють наміри юнаків і виставляють пастку, щоб андроїд побачив хлопця однієї з них. Та й в думках молодиків нічого насильницького немає, тому вони займаються організацією місцевої щекавиці. Про цей івент вони вирішують повідомити своїх однокурсників. Сильного інтересу він в роззяв не викликає, і Рома вирішує влаштувати свою тусу і показує єбейшу рекламу з Зеленським, акулами, Кіану Рівзом в ролі бармена та питанням всіх часів та народів. МС Петя чи Рома Руденко? Відповідь очевидна. Discord-сервер Підвал Нейда. Єдиний конкурентно спроможний підвалу Порошенка в Україні. Посилання в описі. У вечірці ж Руденка зацікавлених виявляється більше, і парубки в відчайдушних пошуках хоча б когось, хто пішов би до них на вечірку. Проте відповідь в усіх одна.
Ні, сорян, я вже йду до Руденка.
Ще й зрадницьки Остап, який радше однолюб, ведеться на вмовляння своєї крашихи і тепер мусить бути в двох місцях одночасно. Згадуємо про чудовий винахід професора, і він так принагідно стає корисним. На вечірку Андрюхи приходять викладачі, брат з станції Вернадського, оце так, звісно, охолодив трання, нічого не скажеш. І голографічний пристрій для імітації великої кількості гостей для заманення дівчат. Ну, можливо, дівчат вони й не заманять, але я вважаю, що ця вечірка імба. І якщо ваша вечірка не схожа на цю, можете навіть не думати мене кликати.
Позбувається хахаля розповіддю про те, що його дівчина вагітна від Руденка. Йому б ефіри з Фейгінем або подкаст-терапію вести, їй богу. Каскар ще той, і я впевнений, в нього десь завалявся диплом психолога чи психіатра. А якщо ні, то залежана піратка фотошопу точно. І як я вже казав, туса в Андрія імба-імбова.
Що це за дитяча відрижка?
Пацан приходить бити морду мажору, проте сильно це червоноволосого не турбує.
Похуй, я похуй. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені нахуй, мені похуй, мені просто похуй, похуй, все.
Він взагалі їбнув собі костюм, як в Тоні Старка, бо він такий ж багатий, як Залізна людина чи Бетмен. І перед тим він не зовсім користувався цим фактом. До месника підходить білявка, ім'я якої я забув, Аліса. Дякую за нагадування. Вона зловила на нього краш ще на початку серії, коли її з подругою Мурштейко ганяв туди-сюди з вимогами реферату. Влаштовують розпусту для помсти і їх заносять до телепортатора, куди вона заходить одночасно з Остапом і відбувається гендерсвап, який обламує розбещення і перериває діалог з Ромою. Як добре, що мій гендерсвап не пройшов так драматично, і моя фем-версія десь там існує і чекає кращих часів та розумної імплементації мною. Пацан, якого обдурили, стає гусем.
Женя Янович долбоеб.
Викриває обман і гамселить Андрюху, після чого він опиняється на вечірці Руденка і відбувається матч в Mortal Kombat 2 на 2. Руденко і Людина-гусак проти наших друзів, які раптово отримали суперсили, і відбувається досить крутий в межах цієї анімації fight.
Дормаму, я прийшов домовлятись.
Прям реально креативно, і ставлю свого.
Вподобайдена.
Ця серія мені дуже зайшла. І знаєте, для оцінки серій я зроблю tier-list. От якщо перша серія — це такий файний міцний початок на А, то ця серія — це твердий S-tier. І поки що вона моя улюблена. Пихнули сюди все, що можна і не можна. Вона найсмішніша, сюди вплели все дуже добре по сюжету, все досить дотепно, все досить класно, мені подобається. Куди я поставлю третю серію, зараз побачимо.
Побачим, побачим.
Третя серія у нас буде сфокусована навколо футболу, і я вам не можу передати, наскільки мені байдуже і незрозуміле поголовне захоплення цим видом спорту. Проте тут це не головне, і радше буде доречне порівняння з галактичним футболом, серіалом, який я безмежно люблю і поважаю ще з самого дитинства. Весь преміс серії зводиться до того, що мусить відбутися матч між універом Чупарського та Лупана. Яйцедуб тренує команду замість фізрука, вбачає в Остапі надію команди, але він зламав ногу і не зможе брати участь в змаганні. Андрій намагається котити яйця до Аліси, проте вона ні в яку не ведеться ні на косплей Геральта з Рівії, ні навіть на Олега Винника. Ну тут, мені здається, без шансів уже. Проте Штурпак так не вважає, і 2 місяці він виношував свій геніальний план генія мозку. Це що, Джоджо референс?
Тим часом універ програв Лупану 27-0, проте декан не розгубився. Коли він програв в усіх можливих видах спорту, що існують, він придумав свій віртуальний суперфутбол в VR-шоломах. Думаю, тепер ви розумієте, до чого я згадував цей легендарний мульт. Давайте 10 тисяч лайків, і я зроблю огляд на галактичний футбол. <laughs> Буде весело, якщо ви реально наберете цю цифру. Я ж це по рофлу сказав. Хоча подивитися галактичний футбол я не проти, це ж не пес патрон.
Пацани, тільки що сказав, що пес патрон не милий.
Made.
Виглядають матчі з цього віртуального футболу дуже непогано, знову ж таки в рамках даного стилю анімації та обмежень, в які поставлений автор. Трішки менш нагружено в сюжетному плані, бо сценарно все зводиться до Руденко далі мудень, декан далі дуже сильно хоче виграти, а Остап старається.
Батя, я стараюсь.
В той же час Андрій приводить в дію свій геніальний 300 IQ план, заманює Алісу в віртуальний світ, де вони лишилися зовсім самі в універі, який запустився в космос, і їм треба перемогти невідому заразу. Повертається Іван Іванич, і все отримує досить цікавий фінал, який краще дивитися самим. Ну, ви зрозуміли. Після цього відео йдете по посиланню в описі і дивитеся серії самі, та дякуєте за якісний український продукт. У висновку ця серія мені сподобалася, але менше ніж друга. Тому в моєму об'єктивному та вагомому тір-лісті я поставлю його в А-тір разом з першою серією. Куди я поставлю інші серії, ви дізнаєтеся в огляді на більше серій Чупарського, або в огляді на весь перший сезон, коли буде, власне, більш ґрунтовно про що поговорити. І боже упаси вас писати мені, коли ролик по четвертій, п'ятій серії Пса Патрона.
Ви не можете так вчинити.
Універ Чупарського мені подобається і дивлюся реально кожну серію з задоволенням, що раджу робити і вам. До чого тут порівняння з Ріком та Морті? Ані до чого, для збільшення охватів відео. Цей серіал ніяк майже з ним не пов'язаний, окрім трішки віддає стилем Ріка і Морті. Хоча більше, звісно, він мені схожий на наш вітчизняний «Небезпечна зона», на який в мене теж є огляд. Як для студента, багато моментів основа, жиза, база, ґрунт і фундамент. Багато різних відсилок і меми досить на часі. Подекуди трішки стереотипно і сексистсько для когось. Не знаю, я нічого образливого не бачу, все-таки жарти можна жартувати про все, і вони не намагаються когось зачепити. Персонажі по чуть-чуть обростають характерами і індивідуальністю. Так, дуже простою, яку можна сформулювати, ну, одним-двома словами, але згадуємо, що серіалом займається одна людина, і я так розумію, тільки помагають місцями. Одним словом, еталонний веб-серіал українського виробництва. <laughs> Блін, прикиньте, як було б круто, якби я там зробив камео. Може написати творцю: «Добрий день, я ваш єдиний підписник». Бля, не та паста. Нагадую вам про мій чудовий телеграм-канал, де я найактивніший і де ви можете дізнатися, що зі мною і чи живий я взагалі. Ламповий чатик з крутими людьми та адмінами. Дякую моїм спонсорам і нагадую, що в мене тепер є сторінка на BuyMeACoffee, де ви можете кинути пару гривень на корм мені та свинці, а за великої щедрості навіть замовити відос. Тому, якщо задонатили на ЗСУ та маєте вільні кошти, то завжди ласкаво прошу туди, на дяку чи банку моно. І до зустрічі в новому відеоролику, який буде не знаю про що, не знаю коли, але буде і надіюсь скоро, бо дедлайни по ДЗ в універі не вічні. Па-па.